Знаю, де ви там з медведем тусували.
Вулиця Староєврейська, вулиця Сербська. А я знову Староєврейська. Пройдемося Староєврейською в напрямку до Арсеналу. Тут в суботу людей більше, звичайно. <laughs> Сьогодні не субота, тому людей не так багато. А що, зараз тут в основному бари. Такого кафе, щоб щось з'їсти, тут насправді і нема. Так, так здається, що так легко ходиш собі, знімаєш так. Я за ці кілька днів оце як видаю вам купу відео за день, я за ці кілька днів втомлений, реально. День в день випускаємо відео. Не розслабляємося. А йдемо ще до п'яної вишні. А я думаю, чи йти. А дайте підемо подивимось, що там. Що біля реберні. Я думаю, там, я думаю, там вже зачинено. Там вже нічого нема. А, тут ну, працівники прибирають стільці. Робочий день завершився. Хм. А люди стоять. Ну, але я не думаю, що черга ще поїсти, то вже так. Чекають тих, хто ще має вийти, мабуть.
Е, вулиця Руська. О, Панська церква. Ще трамвай курсує, одиничка. Я вже думав, що всі трамваї йдуть в парк, але виявляється, ще ні. От, Болард присів. Трамвайчик іде. Перейдемо на той бік. Ні, ми в трамвай сідати не будемо. Нам з одиничкою не по дорозі. До речі, дівчата з валізками явно на вокзал, але чомусь ігнорують одиничку. Зараз вони поки дочитаються в себе там в своїх інстаграмах, що він їде на вокзал, трамвай поїде і буде пізно. Ми йдемо, ще дійдемо до площі ринок. Теж кіт, кава, їжа. Зачиняється вже. Сувеніри зі Львова. Ну-ну. А, люди так біжать на трамвай, думають, він їм зупиниться. Я не думаю. Дивіться, скільки ми пройшли вже. Ми стартували з Староєврейської, були біля Реберні, Руська, площа Ринок. Минуло чуть більше п'яти хвилин. Дозволь. А, і трамвайчик поїхав. Машина так несподівано на площі Ринок. Я вже вдруге за останній час чуть не попав під машину на площі Ринок. Це так було би образливо, та? На самій площі Ринок. Це трамвайна зупинка.
А, і знову ж таки, бачите, будиночки не освітлені, то, що я вам казав. Що мало хто зараз винаймає житло у Львові. Тобто, раніше багато хто, але не так багато, як це було раніше. Раніше набагато більше людей винаймало житло. А ми на Краківську і додому. Тут теж виконується гімн України. Треба з цього боку входити. І тридцять шість пар ресторан світиться. Це все, що світиться. А, і навіть тут же нема скупчення людей. Традиційно тут буває таке скупчення людей. Всі йдуть кудись, поспішають. А як навіть тут нема скупчення людей, це означає, що вже, що вже ніде нема скупчення людей. А йдемо. Краківська та Краківська. Повз бібліотеку, повз чергу за тим чаєм. Йдемо додому. До речі, черги за тим чаєм вже нарешті нема. Підозрюю, вони вже просто закрилися. Та, вони просто закрилися.
Ну що, хто не встиг потрапити на відео сьогодні, я сподіваюся, що вам обов'язково пощастить наступного разу. Традиційно, хто потрапив, побачив себе на відео, загадуйте бажання. Воно гарантовано збудеться. Перевірено неодноразово.
Подобається, подобається, все, типу, лиш бери, знаєш, ти не думаєш.
Так що всім bye-bye.